Розглянемо операцію редагування фактичних платежів. Відкриваємо модуль «Фінанси. Платежі», налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати». Доступні два варіанти редагування – внесення змін по одному платежу та по декількох платежах одночасно за допомогою операції групового редагування. Стаємо на платіж, який потрібно відредагувати. Натискаємо на панелі інструментів на кнопку «Редагувати». При натисканні на кнопку відкриється модальна форма. Залежно від того, чи є за платежем прив'язані нарахування або створені управлінські рахунки, доступні різні поля до редагування. В даному прикладі за платежем є створений управлінський рахунок, і ми можемо бачити, що заборонено редагування таких реквізитів: юридична особа, валюта платежу, ставка П Д В. Також, якщо валюти платежу і контракту однакові, блокується поле «Курс взаєморозрахунків». Всі інші поля доступні для редагування. Вносимо зміни, наприклад, в полі «Зміна в призначенні платежу». Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження модальна форма закриється, а внесені зміни з'являться у вікні перегляду. Переходимо до розгляду операції групового редагування. Якщо по одному з рахунків існує звірка, функція групового редагування недоступна. Під час групового редагування можна внести зміни одночасно по декількох полях у платежі. Обираємо платежі, які потрібно відредагувати, одночасно утримуючи натиснутою на клавіатурі кнопку Shift або Control. Натискаємо на кнопку «Групове редагування» на панелі інструментів форми списку «Платежі». Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. При відкритті форми групового редагування всі поля порожні. Заповнюємо інформацію лише в тих полях, по яких потрібно внести зміни. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження внесені зміни з'являться у вікні перегляду форми списку «Платежі».